Кажуть, від жебрацької долі та арештантської неволі не зарікайся. Професійні слідчі знають, як отримати потрібну інформацію у межах закону. Дізнаватися правду – це їхня професія. Проте Харківська правозахисна група відзначає тенденцію до поширення практики насильства з боку правоохоронних органів. За даними юристів, торік від цього постраждало майже 2% українців. При цьому відповіли за це одиниці. Про найбільш поширені способи отримання інформації на допиті, а також про те, як гарантувати спілкування зі слідчими у цивілізованих рамках. Маркіян Перетятко.
Це робиться як? Це коли рука в наручниках, так? І по наручнику зверху б'ють, наприклад, молотком. І це все віддається в руку, це біль така досить серйозна, плюс воно давить і б'є і по кісті, тобто воно прорізає.
Цей шрам на руці Ігоря Мазура – згадка про події десятирічної давності. Тоді у центрі Києва трапилися найбільш масові в новітній історії України сутички протестувальників з правоохоронцями. А Ігор Мазур був одним з організаторів тієї акції протесту «Україна без Кучми». Утім, унсовець ушкодив руку не під час вуличних сутичок, а вже в райвідділі.
Заходило кілька сержантів, нас знову ставили під стіну, там пару ударів по печіночці, там кілька ударів по голові томіком, таким жирненьким томіком, кримінально-процесуальний кодекс там разом з таким якимось іншим кодексом.
Кримінально-процесуальний кодекс завжди під рукою слідчого під час допиту. Іноді тут можна уточнити деякі нюанси кримінального процесу або роз'яснити їх співрозмовнику, а іноді цим томиком просто б'ють зверху по голові або по вухах допитуваного. Ефективно і слідів майже не залишається. Найпоширеніші знаряддя насильства нам назвали в Харківській правозахисній групі. Крім кодексів, попит мають пластикові пляшки, наповнені водою. На тілі сліди від них також непомітні. Застосовують і струм, причому, як правило, дроти приєднують до статевих органів. Ще одне популярне знаряддя – бейсбольна бита. Щоправда, її зазвичай просто демонструють, щоб змусити людину заговорити.
При наявності такого досвідченого оперативника, якщо так можна сказати, достатньо 20-30 хвилин роботи з такою людиною, і зізнання підписується.
Пальці в двері закладати, то, вибачте мене, не зовсім розумна річ, бо сьогодні людина під тиском дала свідчення, завтра вона від них відмовилася.
Іван Канфуї на посаді слідчого відпрацював 26 років. Каже, розговорити людину можна і цілком законним методом, війшовши з нею в психологічний контакт.
Почати говорити про те, про що їй цікаво говорити. А для цього ви повинні знати цю людину. Коли ви людину примусили говорити, от тоді вже майстерність слідчого, вона якраз і позначається, Виражається в тому, щоб підвести непомітно до теми, яка цікавить тебе.
Справді, коли за Ігоря Мазура взялися слідчі СБУ, побої припинилися. Але тоді чоловіка почали шантажувати, погрожували порушити іншу кримінальну справу за поїздку на чеченську війну у 90-х.
Удари по коли тебе ставлять, воно просто віддає це такий от варіант, як удари по голові. Вони під час обшуку у мене вдома вилучили фотоматеріали з Кавказу, там, де я був з різними своїми друзями, з грузинами, з чеченцями. Там. І це ніби як варіант, що ти ж розумієш, що якщо ти нам не будеш, скажімо, давати якісь покази, які нам потрібні, то ми тобі згадаємо Кавказ.
Адвокат Федур і сам побував під арештом і працював слідчим, тож методи роботи знає з усіх боків. Каже, шантажувати нескладно і тих, хто вже під вартою, і тих, хто поки що на волі.
Шантаж – це взагалі синонім щодо роботи працівників спецслужб і слідства. Це і є їх основна форма роботи. Ти або даєш нам те, що ми хочемо, або ми тобі завтра змінимо міру запобіжного заходу. А зараз прийдеш додому, включи новини, подивися телек. Там не таких, як ти, взяли під варту. То ти давай, тобі 15 хвилин, іди думай, тут роби, підписуйся.
Таке застосовується досить, досить часто, але, ну, по-перше, результативним воно може бути лише стосовно людини слабкої. Я не можу сказати, що це є основним способом отримання необхідної інформації. Так можуть вчиняти лише ті люди, у яких не вистачає власної освіченості, не вистачає досвіду, не вистачає вміння говорити з людьми.
Якщо людина говорить неправду чи намагається приховати важливі факти, у слідчого є законний спосіб повернути розмову в потрібне русло, а саме пред'явити доказ злочину.
Ручку відкладаю, кажу: вибач, а що ти з цього приводу скажеш? Як правило, ой, вибачте, я тут трошки помилився. <laughs> Повертається знову на місце. І так протягом допиту може бути, досить часто можуть виникати ситуації такі. Іноді після двох-трьох пред'явлень таких документів або якихось доказів людина починає розуміти або вважає, що о, та вони знають все. І починає розказувати все, навіть те, чого ми не знаємо.
Ті ж, хто надає перевагу вибиванню доказів, як правило, не несуть жодної відповідальності.
Навіть якщо є всі докази того, що, наприклад, той або інший правоохоронець був причетний до катування, то кримінальна справа порушується за ознаками іншої статті, наприклад, перевищення службових повноважень або там службова недбалість.
Щоб убезпечити себе від насильства, правозахисник радить таке: не погоджуватися на участь у допиті без повістки, негайно повідомити близьких про затримання чи виклик на допит і куди саме вас викликають. Безпосередньо перед допитом важливо, щоб вас бачили люди, які зможуть засвідчити, що у вас не було синців чи серйозних ушкоджень. Інший шлях – вимагати негайного медичного обстеження. І, звісно ж, бажана участь адвоката. На захисника людина має право з моменту затримання. Маркіян Перетятко, В'ячеслав Савчин та Володимир Кузьменко. Підсумки тижня.